Були, ну, такі факти, що на острові жили собі люди, так? І їм казали, що існує тільки суша, а води не існує. Ну так, десь якась вода там тільки в струмку, там ще десь, але такого безкрайньої води не існує. Вони не мали в своїй енергетичному цьому зав'язці, так би мовити, у своїй основі ілюзорній, не мали того, що існує якісь там певні краєвиди, такі інші, так, ніж вони, те, що вони бачать. І коли їх підвели до океану, вони не бачили води. Це, умовно кажучи, ну так людина сприймає світ. Для неї от те, що вона є Богом, для неї не може існувати тільки тому, що оця енергія, яку вона, скажімо, випромінює, умовно кажучи, скручена саме у цьому ілюзорному центрі. І таким чином людина зависає на дуже багато життів, поки вона не починає приймати світ таким, яким він є. А це починається із елементарного, скажімо, прийняття, скажімо, розуміння, що осуд не дає їй нічого, будь-який осуд, так, не дає оце описання осуду, описання людини, що вона така, там така, ну, це розділення я така, а вона така, це не дає їй цілісності, тому що це ілюзорний знов центр, реакція будь-яка там щось таке, те, що ми проговорюємо в наших передачах, це також не є з позиції цілісності, там ще щось, розуміння, тільки от єдине розуміння того, що все єдине, так, відкриває, от, розв'язує ці вузли.